Так, всім привіт. Як я обіцяв, трошечки розберуся з цими модулями і знімлю відео про сонячні якісь панельки, як би це викрутитись без світла, там на дачу, там ще там щось додому. І так, для тих, хто шарить, ну, в принципі, тут нема що дивитися. Хіба що от конкретно за цей модуль. Ну, для тих, хто не розуміється, я думаю, що в принципі щось підгледіти можна. І так, така от страшна досочка. Це все на дачу. Тобто, який смисл? Сонячна панель, модуль, який контролює цю сонячну панель. Далі два модуля зарядки, там один на акумуляторний інструмент, там Makita, там вісімнадцять вольт, не столь важно. Там другий на оприскувач акумуляторний. Ще там модульочок, який буде конкретно запітувати чисто камери. І модульочок, який там освітлення, автомагнітолу буде питати. І так далі. Так, дивіться, першим ділом я всюди ставлю діоди. Вхід, вихід, ну, повністю всюди. Є в мене печальний опит, коли одна плата дала возвратку на павербанк. І після того я вже без діодів взагалі нічого не підключаю. Ну його в баню. І е, навіть на тому ж Алі-експресі е, читайте, там пише, чи є вже діод на платі, чи немає. Бо, наприклад, от така плата, да, тут діода немає. Ви підключите акумулятор більшого вольтажу, вона вам дасть возвратку на ваш там основний акумулятор і просто умовно взірве його. Бували случаї плати, які писали, що все, є захист від возвратки, палили павербанки, там ще там щось коротило. Ну. І так, в чому от цікавий оцей от модуль? Він автоматично повишає і понижає. І висасує з сонячних панелей все, що тільки можна висосати. В нього є регулятор мінімальної напруги. Ну, тобто в мене там панелька вісімнадцять вольт. Я настроїв, що якщо буде менше десяти, то він виключиться. Ну і далі стандартний там вольтаж, виход і ампераж.
Зараз конкретно імітується підключення сонячної панелі. Даний вольтметр запітаний перед діодами. Для чого? Він буде показувати тільки тоді, коли є сонце. Давайте зараз імітуємо відключення сонця. Зараз от, умовно, наша сонячна панель двадцять три вольти. Там зараз все. Зробимо імітацію, що все у нас хмари там, ніч, все. Модуля потухли, все пропало. Настав день, все, у нас пішло. Ну, камера перегрузила, пропало світло, це понятно. Е, так, далі. Підключаємо наш основний акумулятор. Все, акумулятор підключений. Е, сам акумулятор підключений через діод і зроблений обхід. Е, для чого це зроблено? Дивіться. У нас світить сонце, да, у нас є лиш, лишня енергія від панельки. Ми можемо чимось користуватися. Да? От, у нас сонце показало, що пішла нагрузка. Но при цьому ми не заряджаємо акумулятор. Тобто, ну, мороз, допустим, нам не треба заряджати, бо там погода погана, там ще щось, чи нас нема на місці. Да? Ми собі там прийшли на дачу, щолк, все. Бачимо, пішла зарядочка. Йдемо додому, зарядочку, щолк, виключили. Но при цьому у нас панель починає допомагати нашому акумулятору. Що через діод іменно, що коли нема сонця, ось зараз ми імітуємо, все, вечір у нас. Все. Начався вечір, сонце пропало, зарядка пропала, але у нас далі все працює. Там відеокамери, там ще якісь там зарядки і так далі. Всюди ставлю запобіжники. На відеокамери навіть два поставив, вхід-вихід, так як цей модуль працює круглосуточно. Від гріха подальше, хай там собі вони будуть. Так, включаємо день. Так, пішла зарядка. А, як зарядка? Не зарядка пішла, а наша панелька допомагає акумулятору. Включили. Оп, пішла зарядочка. Так, в принципі, на цьому якби все. Але ще дивіться, такий момент в мене вийшов, що я взагалі просто в шокі. Я розпаяв собі, ну як закріпив гнізда Для зарядок там всяких на текстоліті на меді. Мінус получився общий, і я, я взагалі не розумію, як так вийшло. Дивіться, що вийшло. Що якось один модуль через цей текстоліт, через общий мінус запитує другий модуль. Дивіться прикол. Бачите, пише нуль. Ну, там дві лампочки вчепив. нуль. Дивіться, включаю перший. Появляється нагрузка на цей модуль. Бачите, що навіть лампочка мигає. Як воно так виходить, я взагалі не знаю. Буду витравлювати медь. І дивіться, от зараз виключу оцей зарядний, да, і впадуть ампери на першому. Як можна заживити через текстоліт, грубо говоря, там з общим корпусом, з діодами везде? Ну, я просто в шокі, не знаю. Ну, я вже, я вже знімав, вставив просто вже без текстоліту, там все працює добре. Ну, от якісь от такі от чудеса. Я, я не знаю, як це пояснити, але майте просто на увазі. І ще були чудеса в мене з цим от модулем. Поки я не підключив основний акумулятор, він просто відказувався робити. Ці всі лампочки, це все просто мигало, як стробоскопи. Нагрузки ніякої не давало і так далі. Ну, це був просто якийсь армагеддон. А, і ще по цьому, конкретно по цьому модульочку. Дивіться, коли погана погода, да, от токи. Починаємо скидувати токи. Він нормально реагує, він вольтаж тримає і сам якби теж скидує токи. Тобто, яка погода не була, хмарна, там, день, ніч, пропав той ампераж, там, ну, потужність не пропала. Там стало ніч, не стало. В принципі, працює все адекватно. Так що таке, користуйтеся. Ну і ще віддільно за лампочку. Зараз на ліжку є от всякі такі от. Тут десять ватт реально вже заміряв. Працює дванадцять вольт, там двадцять вольт, неважно, працює. Є маленькі, вон по три з половиною ватта. Так само дванадцять, двадцять вольт. Все працює.
Ну, в принципі, все. А ще так чисто добавлю від е, акумуляторів для інструментів. Це китайський, де штекерна зарядка, типу Макіта, ще щось. Через штекер ви не возьмете потужність. У вас буде вольтметр показувати, що там є якийсь вольтаж, але ви за нього, через нього не запитаєте. Це я був такий хитрожопий, хотів від акумулятора від шуріка запитувати лампочку. Ніфіга не працює, вона еле світить. Вольтаж показує, току там нема взагалі. Ну і давайте ще провіримо, як спрацює при потері акумулятора. Ну, так, поки накрутимо. Включимо. Включаюсь. Давайте щось там включимо, щоб світило. Імітуємо пропажу акумулятора. Одною рукою неудобно. Пропав акумулятор. Сонце справляється, камери працюють, світильники працюють. Все, всім пока.